Добрий день! Сьогодні на уроці розглянемо, як можна формувати математичні компетентності, зокрема при вивченні теореми Піфагора. Дану задачу ми розв'язуємо зазвичай на уроках при вивченні кількох тем, але сьогодні поговоримо саме на уроці, де вивчається теорема Піфагора. Отже, крокви даху мають довжину 6 метрів і 8 метрів. Знайти висоту даху, якщо ці крокви перпендикулярні між собою. По суті, ми маємо прямокутний трикутник з катетами 6 метрів і 8 метрів. І в задачі сформульовано питання знайти висоту даху. Тобто в нашому випадку це висоту прямокутного трикутника, опущену з вершини прямого кута на гіпотенузу. Звісно, якщо її сформулювати в такому вигляді, що є прямокутний трикутник, то в нас задача становиться відомою, ми її неодноразово розв'язували, причому різними способами. Якщо ж її сформулювати як задачу про висоту даху, то це вже інше формулювання, це вже вимагає від учня сформованості дійсно математичних компетентностей для того, щоб зрозуміти взагалі, що мова йде про прямокутний трикутник тощо. Мабуть, буде легше уявити, що це дах, якщо ось отут прималювати, ну, скажімо так, стіни. Прямокутник, по суті, але тепер ми бачимо рисунок, де нібито трикутник АБЦ – це дах, а синій прямокутник – це стіни. Отже, як використовуючи теорему Піфагора, ми можемо розв'язати дану задачу. Позначимо відрізок AH, виберемо в якості невідомого, позначимо літерою Х. Відрізок АС – це, по суті, гіпотенуза трикутника АБЦ, але для даху це довжина стелі або один із розмірів стелі. Нескладно його знайти. Ми знаємо, що катет, трикутник, у якого катети 6 метрів 8 метрів, має довжину гіпотенузи 10, і це так звані піфагорові трійки. Нескладно знайти за теоремою Піфагора. АС квадрат дорівнює АБ квадрат додати БЦ квадрат. І ми отримаємо 6 в квадраті 36, додати 8 в квадраті 64, тобто 100. Звідкиля АС і знаходиться 10. 10.
Як же знайти висоту саму? Якщо AH позначили за х, то HC, очевидно, буде 10 мінус х. Можемо повторити використання теореми Піфагора, а саме з трикутника ABH. ABH. Ми можемо виразити катет BH. BH в квадраті дорівнює. В буквеному вигляді це буде АБ в квадраті відняти AH в квадраті. А якщо одразу підставити замість АБ 6, то ми будемо мати 36 мінус х квадраті. З трикутника BHC, ми також можемо виразити BH в квадраті. І це буде BC в квадраті мінус HC в квадраті. Або я одразу напишу 64 відняти 10 відняти х. До однієї з груп результатів належить вміння будувати математичну модель. Я нагадаю, що це перша група перевірки результатів. Отже, ми наразі створюємо рівняння, яке дасть можливість знайти невідому х. А саме BH квадраті і BH квадраті – це ж один і той самий відрізок, і ми можемо прирівняти праві частини. Тобто 36х відняти х квадраті дорівнює 64 відняти 10 мінус х квадраті. Розкриваємо дужки, зводимо подібні. 36 відняти х квадраті дорівнює 64 відняти 100, додати 20х і відняти х квадраті. Очевидно, х квадраті і х квадраті знищаться, якщо перенести на одну сторону. 64 відняти 100 – це буде мінус 36, переносимо наліво, буде 36 плюс 36, буде 72. Дорівнює, ну, давайте х квадраті я все-таки закреслю ось так, що їх уже не буде, і дорівнює 20х. Звідси х дорівнює 72 поділити на 20, або це буде 3,6. Отут можна скоротити на двійку, буде 36 десятих. І далі 36 поділяємо на 10, буде 3,6. Отже, ми знайшли х невідому, якою було позначено довжину відрізка AH. Тобто AH – це в нас 3,6.
Ну, в задачі стоїть завдання знайти висоту даху, в даному випадку це довжина відрізка BH. Його можна знайти як катет з трикутника ABH, тим більше у нас BH в квадраті вже виражено. Ось дивимося сюди. Ось BH в квадраті, у нас вже записано, що це 36 відняти х квадраті. Залишається лише підставити і обчислити. Давайте я от сюди і продовжу. Це буде у нас дорівнювати 36 відняти АХ, це буде 3,6 в квадраті. Дорівнює. Виконуємо обчислення на калькуляторі, і ми отримаємо, що різниця тут дорівнює 23,4. Але це ж у нас BH в квадраті, отже, BH дорівнює арифметичний квадратний корінь із 23,4, а це є 4,8. Отже, висота даху, в даному випадку це метрів, можна сказати, знайдена, це є 4,8 метра. Ось так ми розв'язали досить таку практичну задачу, а значить перевірили сформованість математичної компетентності при вивченні теореми Піфагора. Наступного заняття ми розглянемо ту ж саму задачу про дах, про його висоту і про крокви, але якщо вивчається вже інша тема, ця тема буде називатись площа трикутника. Дякую за увагу, чекаємо до зустрічі.